І всім доброго ранку. І сьогодні в нас четверг, наскільки я пам'ятаю, чи що. І, коротше, в мене уроки були. Зараз перерва. Зараз у нас 10:30 дня.
Пишемо, не пишемо ні задача, ні приклад.
А в Ростіка йде урок математики.
Пишемо 46 відняти 38.
46.
Пишемо 46 відняти 38.
А можна порішати стовпчик рядом?
А що ти не порішати? 46 відняти 30 скільки буде?
А мама буде готувати якусь вкусняшку. Мам, що будеш готувати?
Тушити м'ясо з цибулькою.
О, клас. Ой, яке м'ясо.
В томатному соусі.
Клас. І так, що сьогодні ми обідаємо? Це тушене м'ясо з макарошками. Навіть Ростік сьогодні м'ясо майже все вже з'їв. Так смачно, що я забула зняти взагалі на відео. Я вже майже все м'ясо з'їла, і Ростік вже доїдати буде.
Всім привіт.
Так, дуже смачно. Мама приготувала. Взагалі, супер. А всім, хто їсть з нами, всім смачного. І так, а я тільки що зробила масочку для лиця, вже її зняла, дуже класно було. Помила голову, тому що я, можливо, піду сьогодні гуляти. І сиджу, їм тортик і дивлюсь серіал. Дуже смачний торт. І думаю, що це робити. Уроків в мене поки що нема. Точніше, пар. І виходить, я поки що можу відпочивати. Якщо буде щось цікаве, або коли я піду гуляти, я вам обов'язково це покажу. Тому не перегортуйте відео, тому що щось можете цікаве пропустити. То отак я закуталась.
Угу.
Ростік прийшов.
Так.
Мама.
Мене не показує. Ми дуже довго не виходили вже на зв'язок, тому що ми всі похворіли.
Та.
І так добре хворіли, <laughs> що сили не було навіть встати.
Так, а я, ну, саме перше, можна сказати, виздоровіла, ще тільки трохи покашлюю. Я ось так вже обстригла свої ноготочки, вони вже не довгі, як були, вже трохи навіть відросли. І зараз я йду гуляти.
А ще покашлює, не йде гуляти.
Так. Але вже легше. Все, розочку я вже виношу. Я тут трошки повивертала ліпісточки, але назад вроді би вона не склалась. І зараз все я взяла і тепер можу йти гуляти. Зніму, як я гуляю, де я гуляю. Сьогодні йду на волейбол.
І з ким я гуляю.
Так. А, спадає шарфік. Все, я пішла. Привіт!
Привіт.
<laughs> Ось я вже вийшла, мене тут чекали. На розу.
Давай робиш.
Все, ми і я йдемо викидати, все, йдемо. І так, ми прийшли в спортзал.
А? Привіт.
Ми прийшли в спортзал і зараз сидимо і чекаємо, поки, коротше, закінчиться тут. Діти грають.
Шахматісти футбол грають.
А потім почнеться волейбол в Саші. Ми сходили на каву, потім ми пішли в АТБ і купили чіпски. Рішила таки попробувати і ще сироп купили. Два сирка. Коротше, якось так. Я отак сиджу. Ну я перевдягнусь.
Сторіс грають.
Ні, я не перевдягнусь, я скину курточку. І шарфік. І волосся зав'яжу, тому що так не дуже удобно. Коротше, тут ми сидимо на другому поверсі спортзалу. О, будь здоров.
Дякую.
Зараз чуть пізніше покажу вам, що тут і як тут. Коротше, отам вхід. Ми тут сидимо. Там можна теж піти, пройтись. І, коротше, чуть пізніше покажу.
Покажи, що там робиться.
Там знизу спортзал.
О, зніми, коли ми будемо грати в волейбол.
Та, зніму, коли ви будете в волейбол грати. Ну, а ми купили ще собі ось такий багет з куркою. Вони дуже смачні і такі я не зустрічала ще в інших містах, тільки тут чомусь. Але вони дуже прикольні і я їх дуже люблю. Ну, а оскільки на стадіоні не було світла, то я вирішила вставити невеличкий фрагмент гри зі змагань, на яких участвували мої друзі. Ну, а я вболівала за них.
Що таке?
Ну так?
На що телефон знімає?
Знімаємо. Попробуємо, що це. А. Плюс цукор. Отже, купили гарячий шоколад в новому автоматі. 15 гривень, якийсь стаканчик. Дуже смачне, Саша каже.
Бомба.
Реально смачно. Вообще клас.
Пішли до ігрушок.
<laughs> Вони хочуть до іграшкового автомату, але вони. Коротше, ми прийшли додому до мене, того що на стадіоні світло виключили. Зараз мама відкриє двері. О. І зайдемо до хати. А, в руку холодно. В ручку холодно. О, мама йде. <coughs> Хі-хі-ха. А я знімаю.
Добрий вечір.
Привіт. О. Все. Проходь, все. Я дома. І так, ми вже сидимо на кухні. Я зробила собі чай. Я ще зробила каву, американо з молоком. Їмо такий завиванець. І зараз, напевно, будемо дивитися якийсь фільм. Всім дякую за перегляд цього відео. Не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк. І всім до зустрічі. Пока-пока!